Доброго дня, ми з України, і ми продовжуємо грати у Dark Pictures Man of Medan. У минулій серії ми дісталися до корабля, правда, там були проблеми зі звуком, тому серія була майже без моїх коментарів, вибачайте за це. Сподіваюся, в цій буде усе гаразд. Так, закінчили ми на тому, що знайшли тут якусь книженцію. Давайте ж подивимось, що там у нас і до чого. А ви не забувайте ставити лайк, вподобайки, писати коментарі, бо якось вас дуже мало бажаючих переглядати ці, ці відео по цій грі, тому давайте активністю задавимо, щоб я не, не кинув її, бо без вас дограю. Так, добре. Добре, добре, куди нам йти? Треба згадати. Так, тут я пам'ятаю. Ні, це другий раз ми брати не будемо. А, тільки от звідки ми припхалися, я не пригадую точно. Так, наша дівчина. Цікаво, що з нашим братаном. Так. Що там? О, картина. Круто. Ем... Ніхрена не ясно, але як по мені, так якийсь шанс відгребти від пацанів дуже хороший. Чимось вони там... Коротше, є шанс, що він помре. Ем... Нічого немає, йдемо сюди. Тут, тут десь біля десяти картин є. Так, значить нам отам направо, напевно. Так, так. І куди ми вийшли? А, все, сінематик. Пішов цей відеоролик. Це у нас склад якийсь. Ага, знову автомобілі військові, знову військова техніка. Ліхтарик виключи, баран! Пірати там. Угу. Трамблер? Ні. Чи да? Забув, що то вони там знімали. Кришка трамблера, во.
Olson!
Олсон!
А у них теж галюни ж зараз будуть, напевне. Там ж випари оті якісь незрозумілі.
Safe to grab it?
Що, варто ризикнути? Її потрібно забрати.
Y a quelqu'un?
Є тут хто?
Yeah. I guess it's not really such a good idea.
Так. Не найкраща ідея, так? Ну, згідно того, що ми бачили на картині, туди лізти взагалі не бажано. Прям категорично не можна. Тому я, напевне, туди не полізу.
Ok. Qui est là?
Так, хто тут?
Je vous ai entendu.
Я тебе чув.
Qui est là?
Хто тут?
Arrête de crier, j'essaie d'entendre ce qui se passe.
Не кричи.
Je crie pas.
Я...
Ta gueule.
Закрий, я, я хочу дізнатись, де інші.
Je veux savoir où sont les autres.
Так, ну вона жива, вже добре.
We're gonna follow them. Don't let them out of your sight.
Йдем за ними. Не втрачаємо їх з поля зору.
What are we doing? I thought we were following them.
Що ми робимо?
Gotta keep our distance.
Не можна підходити близько.
This way we can get ahead of them.
Так ми їх обженемо.
I got this.
Я впораюсь. А де зброя? Серйозно? Ржаві автомати, але я думаю, вони не гірші, ніж ті, що дали <laughs> другій армії світу. Так. Де там? Тут ніч, ні, нічого немає. Цікаво, якби ми не випросили ліхтарика, нам би, типу, його не дали, і ми би не могли нормально ходити дивитися. Так, талончик.
What's with the makeshift chapel?
А, о боже, нащо мені зараз на це дивитися?
Oh, good God, why do I have to see this now?
Внутрішній циркуляр всій команді. Відсік сім С. Перетворений в тимчасову часовню до кінця походу. Проходячи повз відсік сім С, всі члени екіпажа повинні бути тихими і вести себе поважливо. Капрал Мур, капелан. Копії для інтенданта А М С. З тої сторони у нас ніфіга нема. Окей. Більше тут нічого ніби не видно. Будемо сподіватися, що я нічого не пропустив. Хоча я майже впевнений, що я купу всього пропустив. Добре, воно хоч підсвічується, ну, ті важливі предмети.
What was that? You hear that?
Що це?
I don't hear it.
Там нічого немає? Нічого немає, окей.
Стрьомно якось, стрьомно. От головне не грати після дванадцятої, да? Вже під вечір, щоб файно спати. Ну то можна і риби наловити вночі. Від гарних снів після цієї гри. Таке враження, що це я йду за ними десь там позаду. <laughs> Це серйозно.
What is with this place?
Що тут відбувається? Тут кают нема, щоб зайти там, подивитись. Ну, все одно ж тут. Так, вона пішла наліво, значить ми йдемо сюди. Глянемо, тут можна пройти? Ні, не можна. Нічого немає. Цікаво, скільки тут членів екіпажу було.
Wait a minute. We've been here before.
Зачекай, ми тут вже були, Алекс.
Uh, I don't think so.
А по-моєму, ні.
Oh, I swear we've been here before, Alex.
Точно тобі говорю, Алексе?
Have you been leading us in circles?
Та ну, ми тут не були, це кухня. Сто відсотків ми тут не були, я б запам'ятав, щоб ми були на кухні. Так, там нічого немає. Там щось є, але вона мені затуляє огляд. Дівчино, відійдіть. Там щось є, бо воно щось, щось там блистіло мені. Холєра. Скотиняка, відійди, будь ласка, а? Зараза. Так, добре, тоді йдемо сюдою. Там точно щось в тому куті є, по-любому. Що у нас тут? Головне не обісратись, головне не обісратись.
Jesus.
Ах!
God.
Alex? What is it?
Алекс, що там? А, нічого.
Nothing. You don't want to know.
Нічого, тобі краще не знати.
What? What does that mean?
Що це значить?
Why aren't you telling me?
Чому не говориш? Так, що то таке? Х- Хрін його знає, що воно таке. Так, і походу ми через це з нею погіршили відносини. Так, тут що?
Hey, according to this, today's beef casserole.
Ей, сьогодні по графіку м'ясна запіканка. Ммм, смакота.
Yummy.
It's as if everything just ground to a halt on this one day.
Так. Якийсь момент.
Життя немовби завмерло.
The whole ship just stopped functioning.
Весь корабель перестав працювати. Так, сніданок: варені яйця, варений палтус з картоплею і свіжесенькою фасолькою. Ммм, ням-ням-ням-ням-ням. Жарена картопелька на, сні... на сніданок. Ніфіга собі, ростбіф зі свіжими овочами. Непогано. Тушена фасоль з соленою свининкою. Слухайте, у них такий непоганий раціон. Вівторок. Хлоп'я, гороховий суп. На кораблі гороховий суп — це не найкраща ідея, я так підозрюю. Особливо в маленьких закритих каютах. Ух, тут м'ясорубок. А, щоб ви знали, на авіаносці екіпаж порядка шести тисяч людей. Уявляєте, як там треба готувати жратву?
Hey, easy with that. We shouldn't be screwing around right now.
Ей, обережно! Зараз не час фігньою страждати. Раптом знадобиться.
I guess you never know. We might have to use it.
Може знадобиться. Курс змінений. Відносини оновлені. Джулія в нас прекрасні відносини, тільки що значить верхня і що значить нижня шкала, я не розумію, але я думаю, ножичок нам знадобиться. Враховуючи, що там три пацана не дуже добрих, то ножичок точно не буде зайвим. А, і тепер, я думаю, ми зможемо дійти туди, куди я не зміг дійти спереду. А, поняв, нам не треба туди в кут, нам треба от сюди. Во. А, якийсь восьминіг чи що?
Soup du jour, mademoiselle?
Суп дня не бажаєте?
As if you know your way around a kitchen.
Можна подумати, ти вмієш готувати.
Hey, babe. Once we settle down, I will be your personal chef de cuisine.
Крихітко, ось поженимось, і я стану твоїм особистим шеф-поваром. Окей, окей, окей. А, я підозрюю, що те, що ми взяли ніж, змінило оцю картину, що ми десь попали там в пастку.
All right, what is this place?
I'm thinking we gotta go through here.
Так, а це ще що за фігня? Думаю, це правильний шлях. Так, я думаю, нам туди десь треба піти. Коротше, вона нам вказує маршрут, а ми йдемо іншим шляхом і роздивляємося все довкола. Так, ще одна картина. Це вже четверта чи п'ята, яку ми знайшли. Ай. Ай, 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 це ми нашого братана прирізали, да? Щось не дуже добре. Ну, чекайте, моральні принципи. Швидкісний катер, пропозиція, кесонна хвороба, кухонний ніж. А що воно дає? Алекс знайшов на камбузі ніж і залишив його при собі. А, тут ще якісь... Оце я не знаю, що це таке. Алекс, картини. Картини ми знайшли раз, два, три, чотири. У нас ще є раз, два, три, чотири. Так, чотири, п'ять, шість, сім, вісім картин ще десь тут валяється. Я підозрюю, що вони не тільки на цьому кораблі, я думаю, тут гра... Стоп!
This isn't right.
Щось не так. Що саме?
А!
What?
Що, що?
There's something in here with us. Did, didn't you...
Там хтось є. Був.
I mean, did you hear anything?
Ж. Ну, якийсь звук.
I know I saw something. It was moving in the shadows.
Я точно щось бачила. Рух когось.
Rats.
Щурі, напевно. Просто щурі.
Probably just rats.
Нікого немає.
That's all it was.
Don't fucking laugh at me!
Не смійся наді мною. Ем... Чомусь їй не сподобалось.
All right, we've been here before. I'm sure of it.
Так, тут ми вже були.
We're going around in circles.
Я пам'ятаю це місце. Ми ходимо кругами.
Well, what do you want to do? Turn around?
We've seen all this before.
Ми тут все вже бачили. Я думаю, закинутий корабель виглядає дуже подібно, особливо військовий корабель, де майже все спроєктовано так, що воно схоже.
Okay, no. This isn't working for me.
What?
Ні, це явно не мій варіант.
Gross caskets and crappy chapels.
Жахливі...
Not my scene, you know?
Не моя тема. Тут страшно.
You're right. It's gross and it's crappy.
Ну так, тут жахливо.
Gotta get out of here toot sweet.
Потрібно йти звідси.
Okay, so can we just get the fuck out then?
Чудово, як же ж ми тут... Чого ж ми тут торчимо?
What is this?
А що це? Елітні пацани, напевне. Дивно якось, стільки місця. Знайдений секрет. А, це взагалі людина?
Look at this. It's insane. Is it even human?
Це взагалі хто?
I mean, was it ever human?
Це хоч людина?
What is the deal with this place?
Що це за чуд... Що це за фігня?
Leave. Now.
Добре, валим.
Leave, leave, leave!
Все, йдем, йдем, йдем. А ми можемо всі так відкрити?
Hey, we got a name on this guy.
Ей, тут ім'я написано.
Who cares where they're from or where they're going?
Яка різниця, хто вони і звідки?
They're dead and we're not, so let's keep it that way.
Вони мертві, а ми живі. Нехай так далі і буде. Неочікувано. Я, правда, не зовсім зрозумів, що то за фігня там така неясна. Я потім на монтажі собі.
Look at this one. Like for a kid or something.
Подивіться, схоже на дитячий.
I don't want to know. Get out of here.
Не хочу, пішли звідси. А там у нас що?
Got some serious locks in these caskets.
На що запе- закривати гріб?
Why would they be chained and locked?
Навіщо тут ланцюги і замок? А, це тут типу...
What's the matter?
Що це таке? Чш.
What is it?
Блін.
Look!
Seriously? Are you trying to freak me out?
Серйозно? Ти що, мене лякаєш?
Oh?
А?
Can we just get out of here?
Може, просто підемо?
Фух. Ух. Пробирає як. Страшно? А? Але чесно пишіть в коментарях, страшно чи ні?
Can we please hurry? I'm done sightseeing.
А швидше не можна? Досить екскурсій.
Roger that.
Так точно, мем.
Oh, what the hell is making that sound?
Ого. Звідки цей звук? Е, який звук?
What sound?
Галюни, галюни. Ого.
Why so spick and span?
Та тут ідеально чисто. Е, там якийсь трупак валяється. А чому тут ідеально чисто? Чисто, чисто теоретично. Ваші думки?
Fuck!
Hey, this is no time to be fucking around.
Блін.
I'm serious. I can't take it.
Ух.
Fuck! Oh, what the fuck?
Don't touch it! Why did you touch it?
Ні, ще раз рухати його явно не будемо. Ну нахрен. А тут більше нічого немає, так? А секрети якісь? Воу. Цікаво. Так, тут більше...
What the hell? Looks like he died of fright. You can't see that.
Він помер від приступу? Який жах. Тут ще щось можна було... А, прочитати якісь записи.
Okay, so this guy had appendicitis, which is pretty routine, and then, then he died of a massive heart attack, which is not routine at all.
Так, в цього хлопця був апендицит, що цілком звичайно. А потім...
Hashtag nope.
Він помер від обширного інфрак... інфаркта. Так, я не дочитав, вибачайте, я був зайнятий розгляданням довколишнього середовища. Стрьомно то як? Ой, стрьомно. Дуже специфічна гра, скажу чесно. Так, дуже дивно, що тут така прям чистота. Походу, пацюки прибирались. А ще й такий там вигляд, да? Такий кут огляду прям стрьомний-стрьомний. Ну нахрін, ну нахрін.
Oh, this does not look remotely safe.
Так, це вже зовсім не без... не небез... небезпечно. Якісь бочки з соляркою, напевне, чи що. Ой, пацанчик з кувалдою. Походу, нас зараз піймають. Щур побіг.
Where are you taking me?
Куди ми йдемо?
Now, why would I tell you?
Не твоє діло. Фліс, нижня палуба, майстерня. Ага, ми тепер за неї граємо. А ну, неї мати... Ага, тут для всіх однакові оці от е, принципи. Цікаво. А, так, відносини неї такі собі, секрети. О, ми вже трохи секретів не відкривали, але, бачите, ми їх ще не можемо пов'язати усіх разом. І я підозрюю, що я якісь ще й попропускав. Ну, нехай.
Tell me where we are going, damn it!
Скажи, куди ми йдемо, блін? Ну, йдем та йдем, байдуже. А, машинне відділення. Ясненько. Угу, гаєчний ключ.
Hey! Back off! Leave that alone.
Назад, не рухай.
Come on.
Вперед. Шкода. Та так би його гаєчним таким ключом на, на п'ятдесят десь.
You don't even know what you're doing. You just do whatever he tells you, don't you?
Ти не знаєш, що твориш? Робиш, що він говорить, так? Ой, тут якісь такі собі місця, я тобі я вам скажу, да? Такі трошки пошарпані, вже пошарпані. Так, тут нічого немає, напевне, з чим можна повзаємодіяти, на жаль.
Stop.
Стій! Графіка в грі шикарна. Прям персонажі промальовані. Ух. А, і куди нам? Туди? Ну, походу, туди він нам... Нам нічого не говорить.
All right, come out!
Добре, досить, виходьте!
Show yourself!
Годі ховатися. А, просто кашкет.
Damn it!
Фух, чорт.
Знаєте, не так же й погано ходити з ним. В нього пістолет є.
This fucking place is cursed.
Грьобаний корабель проклято. А, явно не найгірший варіант з нею ходити. З ним ходити.
Huh. Look at this.
Хм. ен ге Медан. Курс змінено. Те, що я підняв шапку, змінило курс? Цікаво. Ну окей. Пігнали далі.
What was that noise?
What are you talking about?
Що це за шум? Що ти маєш на увазі?
I don't want to hear anything from you.
Закрийся, не хочу нічого чути.
Olsen!
Олсон! Дружбан, ти де? Ти ще не обісрався? Ух ти ж, йопт. Чорт забирай. Так.
Please, you don't have to do this.
Не роби цього, прошу.
Jesus!
Боже. Фух.
Oh, Christ. Oh, Christ.
О боже, о боже. Ось, ось цей хлопець зараз тут, з нами.
That guy. That guy's probably still right here with us. I mean, you die on a ship, your ghost stays on the ship.
Вмер на кораблі, там і залишився.
Come on.
Та ну, бред якийсь несеш.
I have no idea what you're talking about. Huh.
Хм.
Where did all your friends go?
Куди поділися твої друзі?
I don't know what the fuck this is all about, but we gotta keep moving and find Olsen.
Я не знаю, що це за фігня тут твориться, але нам треба, потрібно знайти Олсона.
Now!
Терміново! Знайдено секрет. Труп, на чийому лиці застигло застиг вираз жаху. Він виглядає так, немов би перед смертю від, від чогось ховався. Чекайте, а ще секунду, секрет. А, ми можемо їх отак от відкривати. А, он воно що. А, чому я не можу назад? Воно мені відкидає повністю. Круто, що я можу так от прям відкриватись. Шикарно, шикарно. Ну вони точно, це, це вони збили корабель, це, ну...
Olsen? Merde! Qu'est-ce que tu fais?
Куда нам? А, там. Ти світи, чуваче, я ж не бачу, куди йти. О, який стрьомний темний тунель. Ух. Ох ти ж.
What was that?
Що це?
Картина. Ей! Дай подивитись на картину, серйозно. Тобто, якби ми втекли, вона б тут сама ходила, чи що? Цікаво.
C'est quoi ce bordel?
Що, чорт забирай, відбувається? Чорт, о! Тільки не обісратись, тільки, тільки б не обісратись.
What the hell?
Походу, обісрався. Що за херня? М-м- Йдемо повернемось до картини. О, ліхтарик. Ну, не топовий, звісно, трошки поломаний, але не найгірший варіант. А, він повернувся туди, звідки ми прийшли. Добре, можна подивитися картину хоча б. Спокійно, ніхто не заважає. Ммм. А оце цікаво вже, цікаво. Щоб повернутися за гайко... гайковим ключем, чи що? Ху-ху! Відкрили. А, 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 а. Повертатися, не повертатися за гайковим. Ну, давайте не будемо повертатися. Вперед, вперед і ще раз вперед.
Hello?
Гей, тут хтось є?
Is anyone there?
Так, я ніби щось свічу, але я не розумію сенсу того, що я там свічу, там ж нічого не видно. Правда? Чи я щось неправильно роблю? Коротше, фіг з ним. Зараз ще наших двох дружбанів зустріти і взагалі буде все зашибісь.
Спокійно, спокійно. О! Клас!
That can't be a good sign.
Походу зараз буде жопа. Але я думаю, ми це вже дізнаємося у наступній серії. На цьому відео будемо завершувати. Ви всі спіть сухенько. Не забувайте поставити лайк, вподобайку, підписатись на канал і написати файний коментар. Також задонатьте Збройним силам України, підтримайте хлопців, вірте в нашу перемогу. Слава Україні! Слава українським захисникам!